Друзі, вітаю! Мене звати Вікторія і я рада бачити вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні на календарі у нас вже 1 серпня, а це значить, що останній місяць літа розпочався і в нашій дружній в'язальній спільноті розпочинається місяць стартів. Так, саме місяць, <laughs> вам не почулося. Замість тижня стартів дівчата Оксана Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, організували місяць стартів. Як це буде відбуватися? Ми щотижня в понеділок починатимемо новий процес. Протягом тижня зніматимемо у вигляді там влогу одного процесу чи історії одного процесу, якось так в такому форматі відео. Робитимемо підключення по можливості, і в п'ятницю ви вже будете бачити результати нашої роботи за тиждень, а тобто пров'язаний старт. Сьогодні понеділок, а значить стартуємо. Покажу вам, над чим же ж я буду, вже працювала, в принципі, і буду працювати. Це мій рестарт. Хоч вирішила почати з нього, тому що лежить цей процес в мене в торбинці, перекидається, вже пряжа 100 разів заплуталась, тому треба братися за роботу і робити собі класну річ. Тому що це такий процес, повний сумнівами. Я вже розповідала про нього, що я коли перший раз починала цей пуловер, так, до речі, це має бути пуловер з V-подібною горловиною. Я 2 чи 3 рази змінювала основний візерунок на тілі, далі перев'язувала візерунок на рукавах, і в результаті мені <laughs> той візерунок на рукавах не сподобався. Так, це ось, бачите, такий мав бути рукав. Взагалі візерунок непоганий, але він виявився заважким для цього виробу, і я вирішила його перев'язати. Старалася зробити це без розпуску, але в мене, на жаль, нічого не вийшло, тому що робота виходила не такою акуратною, якісною, як би мені цього хотілося. Так, ось така передісторія. Так, ось, дівчата, почала я вже майже завершую розпускати оце все неподобство. Процес буде новий в мене старт під кодовою назвою «Не все так однозначно». <laughs> Я не можу...
Що це значить?
<laughs> Що, не можна так казати?
Це російське слово.
Ну, не все так однозначно, окей. Буде.
Точно, точно. Тут взагалі нічого не точно в цьому процесі, бо хотіла спочатку його з V-подібною горловиною і... Женя, забери, забери, будь ласка, воду. І ось такими рукавами. Рукави потім мені не сподобались, хотіла перев'язати на ось такий візерунок, а тепер і він мені тут не подобається. І тепер думаю, може з <laughs> іншим візерунком. Ну, коротше, буду щось думати. Тепер з чистого аркушу, <laughs> ось зробила швиденько розрахунки, починаю знову в'язати пуловер з V-подібною горловиною. Я ось зробила набір на додаткову ниточку, пров'язала такий установочний рядок, розставила всі маркерочки і зараз братимусь за вив'язування ростка. Ще скажу, що пряжа, до речі, дуже класна і м'яка. Це італійська напіввовна, 50% мериносу, 50% акрилу. І у 100 грамах тут 1500 метрів, і в'яжу я у 5 ниточок спицями номер 4. Так, спиці це, до речі, китайські. Огляд на них є у мене на каналі. Кому цікаво, переходьте, шукайте, <laughs> дивіться. Так, і розпочала я свою роботу з того, що розрахувала глибину свою. До речі, знайшла цікавий спосіб розрахунків саме V-подібної горловини, глибини її. І якщо цікаво буде, то поділюсь з вами. Взагалі, як я розраховую саме такий вид виробів з V-подібною горловиною, я в'язала вже свій кардиган. До речі, непоганий він вийшов. Тут розрахунки починаються так само, як і на реглан. Ми визначаємо окружність горловини загальну свою і множимо ці сантиметри на нашу петельну пробу по ширині. Тобто, якщо в мене окружність горловини, я хочу 80 см, помножити на 2,2, це петлі в 1 см, у мене виходить ось це число 176 петель загалом має бути по всій горловині. Далі визначаємо, скільки петель у нас буде регланні лінії. Це в нас відоме число, від цього числа 176, там віднімаємо наші регланні лінії і те число, що вийшло, ділимо на 3. Наприклад, у мене регланні лінії по 2 петлі, загалом виходить 8. 176 мінус 8 виходить 168 петель, і розділяємо його на 3 частини.
Перед спинку і два рукави. Виходить по 56 петель, і для того, щоб дізнатись, скільки в нас петель буде на рукавах, ми розділяємо це число ще на 2, тобто виходить 28 петель на рукавах, 56 петель на спинці, і якби ми в'язали класичний реглан, то було б 56 петель на передній частині, але так як в нас буде пуловер з V-подібною горловиною, то передню частину ми вив'язуємо вже в процесі в'язання, не набираємо її з початку роботи. Тож, як нам дізнатися, скільки петель потрібно набрати для початку роботи? Для цього ми додаємо всі наші відомі значення, тобто, так, у нас тут є дві петлі регланні, додаємо 28 петель рукава, 2 петлі регланні, 56 петель спинки, 2 петлі регланні, 28 петель рукава, 2 петлі регланні, і я додаю ще перед оцими регланними петлями по одній лицевій петлі і по одній кромочній. Тобто, загалом в мене вийшло 124 петлі на спицях. І зараз я буду вив'язувати росток свій. Я вже намітила, скільки в мене буде розворотів. Росток я в'яжу спочатку вив'язуючи розвороти ось по цій частині задньої спинки рукава. Спочатку тут, тоді тут, і тоді вже загалом по всій спинці робитиму точки розвороту. Так, коротко розказала, <laughs> не знаю, чи зрозуміло, трохи сумбурно, бо хочеться все пояснити, але це все-таки у нас не майстер-клас, я просто показую початок своєї роботи. Наразі <laughs> це все, про що я хотіла розповісти. Далі побачимось, до нових включень. Вітаю, друзі! Ось і пройшов мій перший тиждень нашого спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І зараз покажу, що мені вдалося відв'язати за цей період. Зразу скажу, що тиждень я не в'язала саме цей процес, я його потрошки рухала, але результати вже деякі є. Так, зараз розкладу вам, щоб було більш-менш зрозуміло, що і до чого. Так. Ось тут мої рукавчики. Як бачите, візерунок <laughs> лишила, той, що в кінцевому варіанті планувала. І ось вив'язується моя V-подібна горловина. Тут ще не все добре видно. Так, якщо скласти дві регланні лінії докупи, то можемо побачити, який в мене росток. Ось яка відстань росточка виходить. Так, ось.
Бачите? Ну, сантиметрів 5-6 ростку у мене тут є, я зазвичай такої висоти його і роблю. І за рахунок того, що я вив'язувала, я показувала вам росток, роблячи спочатку розвороти по плечах, ну ось тут спинка з рукавами чергується, то горловина виходить ось такою заокругленою, не прямою, як в класичному варіанті, і це покращує посадку виробу. Так, візерунок. Розкажу про візерунок трохи. Схемку я вставлю і залишу в вкладці «Спільнота». Взагалі оригінальний візерунок ще вив'язується з шишечкою ось тут в цих сегментах з виворітніх петель, але я цього не робила. Шишечки трохи додають такого ще об'єму, який мені не потрібний. Вирішила, що і такі квіточки-метелики, <laughs> не знаю, як краще назвати, будуть тут доречні більше. Так, ось, чіткіше видно, який тут візерунок виходить. Взагалі, в'яжеться неважко, швидко звикається до схеми, але є нюанс в пров'язуванні ось цих перехрещень, тому що там міняється, дивіться, коли йде, я в'яжу ось так, наприклад. Коли йде візерунок, з цього боку, наприклад, і з цього лишається по дві петлі, між ними виворітня, тобто дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. І наша задача поміняти місцями лицеві, тобто ці лицеві мають піти на цю сторону, а ці на цю, і при цьому зберегтися посередині виворітні. Ось так. Я це роблю з допомогою допоміжної спиці. Взагалі коси я в'яжу без всяких допоміжних девайсів, але саме такі перехрещення, коли треба, щоб центральні дві виворітні лишилися на місці, то без допомоги не обійтись, тому що губляться петлі, і це незручно, значно швидше з такими штуками пров'язувати. Так, ось красивий. Мені все поки що подобається. Я вже собі дала слово, що якщо я ще раз перехочу, передумаю, щось мені не сподобається, я більше джемпер собі з цієї пряжі в'язати не буду. Зв'яжу щось хлопцям або якийсь, можливо, набір, шапку, снуд чи бак, то щось типу того. Ну, якщо ще раз мені з цього не вдасться джемпер, значить не доля його бути таким. Ну, поки що йде все по плану. Так, покажу ще зараз, де це мої розрахунки. Ось. Розрахунки в мене тут на швидку руку, на чорновику, ще Женя тут вчився писати. Так, ось я розписала собі ритм прибавок, 33 ряди після вив'язування ростка в мене вже відв'язано, всього має бути 80 рядочків і Ось так я розписала, в мене ось цей значок R, це прибавки по рукавах, там, де крапка, прибавка по тілу, а там, де буква Г, це прибавка по горловині. Розподілила я так, що прибавки по горловині роблю в кожному четвертому рядочку, а рукави і тіло там вже свій темп мають. Якось так. Ось так. Знаєте що? Хочу сказати, що дуже мені такий формат подобається, тому що в тижні стартів це все якось так сумбурно, швидко, ти не встигаєш зрозуміти, подобається тобі той процес чи ні, посмакувати тим, а вже треба викладати. А тут більш все-таки розмірено, продумано все, і це допомагає якось краще зрозуміти, подобається тобі цей процес чи ні. Не треба спішити. Не факт, що я зв'язала більше за цей тиждень, ніж би якби в тижні стартів класичному було. Але той факт, що не потрібно нікуди спішити, тебе ніхто в спину не гонить, що треба вже сьогодні і зараз викладати відео, мені дуже сильно імпонує і подобається. Тому дякую дівчаткам за організацію, за класні нові ідеї.
Вже у наступний.
Наступний понеділок я починатиму новий процес. Бажаю вам класних вихідних, спокійних, тихих, бажаю побільше часу на свої хобі та до нових включень. Бувайте!